Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Безпрецедентний марафон президента України Володимир Зеленський за 36 годин відвідав столиці ключових європейських країн-партнерів – Лондон, Париж, Рим та Берлін, де мав переговори з першими особами – прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном, головою Ради міністрів Італії Джорджею МелОні та канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Обговорювали українську стратегію перемоги, шлях України до НАТО та подальшу військову допомогу. Більше про це дивіться у сюжеті.
Ураган Мілтон завдав шкоди не лише американському узбережжю, а й планам українського військово-політичного керівництва. Стихійне лихо у США на тлі безпрецедентно напруженої виборчої кампанії змусило президента Байдена скасувати свій візит до Європи, а разом із ним і засідання групи «Рамштайн», яке вперше мали провести на рівні лідерів. Коли воно тепер відбудеться, невідомо. А значить, поки не буде і рішення про дозвіл бити вглиб російської території західною зброєю. Цього тижня президент Зеленський об'їхав ключові європейські столиці, переконуючи західних лідерів зняти чергове табу. Утім, чіткої відповіді не отримав. Опція залишається на столі, але рішення має ухвалити лідер коаліції на підтримку України – Сполучені Штати.
Legally, that is possible because legally Ukraine is allowed to use its weapons if they can hit targets in Russia, if these targets present a threat to Ukraine.
З юридичної точки зору це можливо, оскільки Україна законно може використовувати свою зброю для ударів по цілях у Росії, якщо такі цілі становлять загрозу для України. Але чи окремі союзники на це підуть, це зрештою залежить від союзників.
Whether individual allies do that, that's in the end also always up to individual allies.
Я розумію, про що просить Зеленський, але водночас він також погоджується, що є ширше питання, яке потрібно обговорити, щоб забезпечити Україні перемогу.
Of course, we discussed this. It was last week in Kiev, we discussed it today. But in the end, it's up to the individual allies.
Удари вглиб Росії – один із ключових пунктів плану перемоги Зеленського, який розколює союзників. Але не єдиний. Під час чергового європейського турне український лідер повідомив, що першим пунктом українського документа, який має повернути у Європу мир, є вступ України до НАТО.
Does Ukraine have a place?
Чи має Україна місце в НАТО? Якщо так, і це буде належним чином підтверджено, Путін геополітично програє.
If yes, and this is properly confirmed, Putin will lose geopolitically.
Росія повинна визнати, що Європа має кордони, незалежні держави, і кожна з них має право обирати своє майбутнє.
Russia must accept that Europe has
Правда полягає в тому, що прийняття Росією цієї реальності може початися лише з розуміння того, що Україна ніколи більше не буде підкорена Росією.
independent nations and each nation has the right to choose its future. The truth.
Зближення України та НАТО із перспективою повноцінного членства – ключовий елемент плану мирного врегулювання, про який останніми тижнями пише західна преса. Британська Financial Times, іспанська El País, італійська Corriere della Sera та інші видання повідомляють про тиск Заходу на Україну із вимогою стати поступливішою і почати переговори з РФ.
І начебто українські посадовці виявляють таку готовність. Можливий формат мирної угоди – безпека в обмін на території. Лінія фронту де-факто, але не де-юре, стає новим кордоном. А в обмін на поступки Україна опиняється під захисною парасолькою Північно-Атлантичного альянсу. Публічно таку можливість українська сторона категорично спростовує.
This is not the topic of our discussions.
Це не було темою наших дискусій, жодних перемир'їв. Ми не хотіли про це говорити. Я бачив у ЗМІ щось таке. Росія багато працює зі ЗМІ, з цією інформацією, тому тут усе зрозуміло.
Втім, у тих самих публічних виступах Зеленський дедалі частіше замість слова «перемога» вживає слово «мир». І йдеться не лише про зміну його особистої позиції. Це радше відображення змін у суспільних настроях. Соціологічні опитування, попри всю їхню умовність під час війни, фіксують дедалі більшу готовність українського суспільства до поступок на тлі важкої ситуації на фронті та обстрілів тилу. План гарантії безпеки в обмін на території для частини суспільства може виглядати привабливо, але він містить багато ризиків. Ключове запитання – хто гарантує Україні вступ до НАТО? Точно не президент Байден, якому залишилося перебувати на посаді 3 місяці. Кандидат у президенти США Дональд Трамп прямо говорить: Україна в альянсі – це шлях до Третьої світової. Інша кандидатка, віце-президентка Гарріс, на пряме запитання про перспективи членства відповідає максимально ухильно.
Those are all issues that we will deal with if and when it arrives at that point.
Це все питання, які ми будемо вирішувати, якщо ми дійдемо до цього колись.
Right now, we are supporting Ukraine's ability to defend itself against Russia's unprovoked aggression.
А зараз ми підтримуємо здатність України захистити себе від неспровокованої агресії Росії.
Donald Trump, if
Крім США, на шляху України до НАТО є й дрібніші перешкоди, такі як Угорщина та Словаччина. І ще одна велика – сам Путін. Чому він має зупинитися, відірвавши від України шматок, якщо його ціль – встановлення контролю над всією країною? На відміну від західних лідерів, російський диктатор нікуди не поспішає. Він розраховує, що рано чи пізно Захід, так і не наважившись прийняти Україну до НАТО, остаточно втомиться від війни і зведе допомогу до мінімуму. Тож і не бачить потреби відповідати на телефонні дзвінки німецького лідера Шольца, який вперше з 2022 року був готовий зателефонувати у Кремль.
Putin verweigert diesen Frieden, nach dem wir uns alle so sehnlich sehnen.
Україна готова до справедливого миру, але Путін відмовляється прийняти мир і щодня посилає черговий сигнал на користь війни та руйнувань.
Verweigert sich dem Frieden und setzt jeden Tag ein weiteres Zeichen für Krieg und Zerstörung.
Цими днями він навіть не готовий розмовляти з канцлером Німеччини телефоном.
Er ist in diesen Tagen noch nicht mal mehr bereit, mit dem deutschen Bundeskanzler zu telefonieren.
Змусити бути поступливішим Путіна можуть лише невдачі на полі бою. Саме тому Україна просить союзників суттєво наростити обсяги військової підтримки. Як не парадоксально, але багато оглядачів констатують, шлях до миру лежить не через деескалацію, а навпаки, через ескалацію, до якої на Заході готові далеко не всі. Про все це 12 жовтня і мали говорити на американській військовій базі «Рамштайн» у Німеччині, на зустрічі, скасування якої символічно відображає брак єдності та розуміння Заходом перспектив, чим має завершитися найбільша з часів Другої світової війна у Європі.